Ми з вами знаходимося в селі Біленькому на території садиби губернатора Міклашевського. Тут це, я думаю, уже третя садиба, бо першу садибу змила вода в тисяча вісімсот шостому році разом з селом і церквою. Потім була ще одна садиба, і у другій половині дев'ятнадцятого століття онуком Михайла Павловича Міклашевського, Михайлом Міклашевським, була побудована по проекту губернського архітектора Гагена оця садиба. Так відбулося, що і в роки лихоліття, які були у двадцятому столітті, біляни зуміли зберегти цю садибу. Зуміли зберегти цю садибу. Тут був спочатку з двадцять першого других років плодоягодний технікум, а з тридцять четвертого року тут була утворена, значить, Білянська середня школа, вісімдесят п'ять років, які ми визнач-, визначаємо. І десь чотирнадцять-п'ятнадцять років тому назад, ну да, десь так, чотирнадцять-п'ятнадцять років тому назад, рішенням обласної ради його зробили пам'ятником історії, культури та архітектури місцевого значення. Е, казали, що виділять кошти, десь шістнадцять мільйонів на реставрацію тих коштів, коли долар був п'ять нуль п'ять, да? Але нічого ми не отримали. А його б треба відновити, бо вже починає де-кое-де руйнуватися. В роки громадянської війни тут був штаб Нестора Івановича Махно. Та й не тільки його. І тут стояли і Державна варта Скоропадського, і Центральної Ради, і махновці, і більшовики. Значить, ну, садиба. А після громадянської війни біля тут було утворено плодоягодний технікум.
А кахвеля це, це рідне, рідна, рідне, да?
Це все рідне.
Угу.
Да, це все рідне.
Угу. І, і сходи, да?
Це все рідне.
Рідні, рідні.
Все рідне, все рідне. Все рідне.
Ну, тільки ж, тільки що пофарбовано, да?
Та тільки що пофарбовано, але це вже, е, щоб воно не стиралося.
Угу. Доброго дня. Угу.
Доброго дня.
Угу.
Вот там веранда была, это ее уже немножко переделывали, спортивный зал делали. Це герб, родовой герб. Так, вы вот там смотрите лестницу, а я сейчас в кабинет. Направо там зайти, лестница кованая.
Ми знаходимося в садибі Міклашевських в кабінеті господаря. Тут все зберіглося рідне. І потолки, і двері, все, і навіть долівка, да, але поверх тої долівки покрита воно лінолеумом. А так все, все рідне. Тут був кабінет Міклашевського і бібліотека. У нас тут були каменоломні ще, ще в часи скіфської культури, бо скіфські кургани не насипалися, вони будувалися і добували камінь, кріпіди десь метр на метр, метр на пів метра. І по периметру, по кругу обкладали цим камнем, потім різали дьорн і кургани складали. Розумієте, да? І у нас все село, всі старі хати стоять на цьому ракушняку. Цегла теж білянська. У нас була цегельня, яка випускала до двох мільйонів цегли на рік. І у нас є і ш- черепицю випускали, там написано е, біленьке білий, біленьке білий. І на цеглі, і на черепиці. Кухня, де готували їжу. Значить, ну, мабуть, щоб тут запахів не було. В цьому флігелі жила прислуга. Зараз у нас є мрія, у нас буде сесія, і ми хочемо у цих двох флігелях зробити муз-, краєзнавчий музей села Біленького і також виділити особливо, значить, е, кабінет Міклашевського і танцювальну залу теж для відвідувачів, для музею. Значить, зробимо також музей родини Міклашевських. Значить, Михайло Павлович Міклашевський – це ціла епоха в нашому краї.
Він заснував у Біленькому і школу в тисяча вісімсот другому році, і лікарню на сорок ліжок для людей обоєго пола, аптеку, а також він тут проводив полезне прививання від оспи. Тому біляни до нього з великою пошаною відносяться. А його син Павло Михайлович Міклашевський теж вніс величезну лепту в розвиток освіти і охорони здоров'я нашого села, нашого краю. Значить, у нас в селі є, е, значить, будинок, е, де було е, ремісниче училище. Міклашевський Павло Михайлович і Яков Савельєв казали, якщо ми не будемо давати селянським дітям освіту і насамперед професійну, то ми будемо виховувати злодіїв і шахраї, шахраїв. Побудували вони в тисяча дев'ятсотому році тут ремісниче училище, в якому навчалося сорок хлопчиків і дванадцять дівчат. Вчилися безкоштовно. Також Павло Михайлович побудував школу церковно-приходську. В селі Біленькому було і двокласне державне училище, були земські школи, була німецька школа. Тобто у нас десь було вісім школ у селі. Це дало величезний вплив на розвиток білян. І я можу зараз навскид назвати тільки докторів наук у галузі медицини. Це і, значить, і Василенко, значить, і Вінник, значить, і багато інших. І в галузях, значить, і техніки у нас, значить, Андрій Аверкович Василенко, батько вітчизняного комбайнобудування, значить, і Гладкий, значить, і Явір, і багато інших. Тобто освіта зіграла велику роль. І ще я хотів сказати, на тисяча дев'ятсот сорок перший рік у нашому Запорізькому районі було дев'ять середніх шкіл. Ніде в Україні, ні в одному районі стільки середніх шкіл не було. Але існує одне, одне але. Значить, до тридцять восьмого року наш район був мі-, е, німецькомовний, менонітський, да? І із дев'яти шкіл було вісім німецькомовних. І лише у Біленькому було україномовна середня школа. Нам треба брати приклад, в даному випадку з німців, яку вони увагу надають освіті. І я хочу ще нагадати, що Павло Михайлович Міклашевський, да, і інші земці, значить, і такі як барон Корф, значить, і Гнєдін, і Канкрин, значить, вони сказали, що в тисяча вісімсот шостому році на всю державу, крім земства, освітою і охороною здоров'я на місцях займатися нікому. І це вірно. От у нас є громада, і громада повернулася повністю обличчям до освіти і охорони здоров'я. Бо нам тут видніше, що нам потрібно для нашої громади.
Які то емоції бувають? Які емоції? А, так, давайте.
Якщо будете писати, то ми... Так, оце... Я понимаю. Вот, вот этот Зарічний, вот это класним керівником був Куліш у нас. Принь Григорій Іванович, випускник Біленьківської середньої школи сімдесятого року. У сімдесятому році я закінчив десять класів. Каріна?
Класу, так. Я Масюткіна Анастасія. Масюткіна Анастасія, Настя.
Як, як?
Масюткіна Анастасія.
Масюткіна, это, это... Ой, господи. А Света?
Моя сестра.
Не-не-не.
Бабушка.
Пане прокурором, тому Луценка я подвину, так, а Анастасія... Так, вона ще не знає, ким хоче стати. Наших прекрасних вчителів фізкультури. І, тобто, ну, дві жінки, тобто вони це,
Обидві вообще красиві.
Вони просто офігенні. Офігенні. Спасибо.
А чоловіки є у вас тут? Так. Тоже є, да? п'ятсот сорок.
Може, плюс п'ятсот сорок.
І в одну чи в дві зміни? Всі в одну зміну.
А там ще в школі, там теж є.
А, в тій же, що в Міклашевській?
Да,
Туди теж?
Робочі місця, це, це подарунок від компанії «Нібулон».
Mm-hmm.
Тут все по новим міркам і по євростандартам.
Так, на перерву діти можуть зайти, присісти, тут і погратися, і щось нове почитати, і щось.
Доброго дня.
Доброго дня.
Кажуть, медіатека, думаю, що це?
Так. Ось ви казали, чи є для дітей комп'ютери або ноутбуки, так.
А, це комп'ютерний зал.
Осучаснена бібліотека.
Це принтер, да? Чи
Так.
Так, це принтер.
Да? Можна розпечатати, що хочеш, да?
Звичайно.
Там ще круто відпочивати, вон там є м'які пуфики.
Ага. Так це тут старшокласники чи Всі,
всі? всі бажаючі, всі бажаючі.
Всі, хто хоче, да? Ага.
Так.
Відбою немає.
Звичайно.
Звичайно, все
Можете навіть на пуфик сісти.
Да нет, спасибо.
Відчуйте себе.
Если я, если я біля кожної полки сидіти буду, то я буду тут. Це, це як для, для брифінгів, для яких-то там зустрічей таких?
Ні, тут звичайні уроки інформатики, просто для дітей різних класів.
Да?
Так.
А,
Просто дуже сучасний кабінет. І...
Інформатики, так?
Да.
Так це є такий предмет інформатика?
Так, і ще є два комп'ютерні класи, якщо хочете, можемо.
Це панель вже, так?
А ви давно тут були?
Я був в сімдесятому году последний раз. Як закончив школу, все. Я ж говорю, зайшли.
Багато років вже пройшло.
Да, в сімдесятому году як закончив, більше я сюди не заходив. От і пол, оце ж бачите, тут таке ще тих времен і народу.
Ну,
Парти, ні, ну парти ще були, це може, парти може і мінялися.
Мінялись, мінялись точно.
От, а тоді були інші парти. Шкафів не було, ну нічого не було. Одні світильники, доска, стіл учителя і парта. Все, більше нічого не було.
Постоянно играют что-то, да.
Юля, а ти щось пам'ятаєш?
Потому что,
А там мой
Бетховена Елізія, Елізія, ні?
потому что они...
Ну, шаланди повна кефалі.
Ми не пам'ятаємо.
Нічого не пам'ятаю.
Красиво. В кожному кабінеті у нас телебачення ведеться, трансляції.
Відрізняються кольорами. Наприклад, у нас і на Київщині це червоний, чорний, синій та жовтий. На Чернігівщині це червоний, білий, синій і так далі. У нас у, на нашому бачиш, тут і лож, ложки є, тарілки, миски. Ложки виробляли із берези, осини, липи. Ложкарством займалися діди. І відрізняли ложки прості, нефарбовані, ще їх називали циганські, мужицькі та руські, вони були пофарбовані в золотий колір та темно-червоний, оздоблені різними візерунками.
Да, спочатку працювала в молодших класах, а тоді перейшла сюди.
У нас є наша гордість нашого села, це Міклашевський Пав... Михайло Павлович. Його маєток, який зберігся, і на даний момент це молодша Біленьківська школа.
маєток,
Да.
Це вам треба за це.
Механічна прядка ось вона працює. Ну, як, вже трішки. Да.
Не працює, не пробували.
Позбавити волокно від терміта. Для цього використовували рубень.
Гарний музей, гарний музей.
Потім ці ростки розчісували дерев'яним гребенем, зверніть увагу.
Не знаю.
Ось
Я це вже допрацьовую, більш працювати не хочу.
Це діло
Потім в допомогу йшло веретено. Веретено з часів неоліту.
І гляньте перші класи. А, дивилися?
Ну, Да, екскурсія, да.
Добрий день. Добрий день, заходьте.
Ага, о, да,
Екскурсія.
Це директор нашої школи Ємець Наталя Миколаївна.
здравствуйте, да. Дуже приємно.
А,
Мені також.
Угу.
школа наша розвивається саме завдяки їй. У нас завжди все, все от як по полицях. Тобто, ну, вона просто, вона нас і продвигає, нашу школу продвигає.
Угу.
Тобто я вважаю, що це самий класний директор просто.
Всі, всі ученики люблять нашого директора.
О, да, дай Бог удачі, конечно, везіння, наснаги, кмітливості і організаторських таких вам здібностей.
Здібностей.
Да.
Перший спогад про освіту в Біленькому йде, бере свій початок з тисяча вісімсот другого року. І починалася освіта в Біленькому з ремесленного училища. Школа пережила різні форми навчання. Вона була і чотирирічною, семирічною, і школою для дівчаток. А саме в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вона стала середньою, тобто діти почали здобувати першу свою повну освіту. І сьогодні ми саме празднуємо вісімдесят п'яту річницю з того часу, коли вона стала загальноосвітньою школою. На сьогоднішній день у школі навчається п'ятсот сорок учнів, і з них дуже багато учнів, які є переможцями рі-, все різноманітних конкурсів, як інтерактивних, так і районних, обласних конкурсів. У нас багато учнів, які є переможцями олімпіад, багато хто був учасником і обласних олімпіад. Є учні, які вийшли на міжнародний рівень, і нещодавно хлопчик у Кір-, Кіровоград, забула, ем, захищав честь на всесоюзному конкурсі з, е, з української мови. Е, також є чим пишатись і, е, саме педагогічним колективом, ким пишатись, тому що колектив налічує п'ятдесят, е, вик-, вчителів. І з них в цьому році, в цьому році вчитель наша теж, Нечет Олена Юрівна, була, м, учасником обласного конкурсу «Вчитель року». Е, це дуже приємно, дуже радує наш колектив. І щороку у нас, і в минулому році теж наш вчитель Герасименко Валентина Петрівна теж була, е, учасником обласного конкурсу «Вчитель року». Е, дуже багато перемог серед учнів і серед вчителів.
Мгм. А, скажіть, а у вас е, частина вашої школи, вона б розташована в колишній усадьбі Міклашевського.
Дуже, дуже пишаємось, гордимось тим, що до цього дня ми маємо змогу навчатися в цьому приміщенні. Це історична пам'ятка, Маєток Міклашевського. Саме він запровадив освіту в Біленькому, саме він започаткував її, саме він дбав про освіту у Біленькому. І по цей день у нас зараз, на сьогоднішній день, у нас там навчається вся початкова школа.
Да, я не могу даже это, я не могу даже.
Навчається вся початкова школа, учні. Ми, звичайно, зберігаємо приміщення, дуже радуємось. У нас дуже багато туристів, бажаючих побачити цей маєток. Ну, я вважаю, що ми підтримуємо його в належному стані, радуємось і ми, і учні, і батьки навчанню в цьому приміщенні. Хочу сказати, що дуже нам допомагає наша сільська рада, допомагають наші депутати, підприємці, фермери велику допомогу надають, наші сусіди, Нібулон, знаєте теж. Тобто всі, хто поруч з нами, обов'язково підтримують школу в усьому. Ми не маємо ніяких проблем. І дуже вдячні їм за це.
Даруйте, да, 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 да.
Дарую. Еще раз даровать.
Спасибо, спасибо.
Все, еще раз обниму, моя хорошая, вам вот этой, вот этой энергии, вот этой красивой, светлой, белой, чистой.
Спасибо, Николаевна. Спасибо.
Это чистота. Белый цвет – это чистота.
Спасибо.